От і поговоримо про вічну молодість. Живопис Галини Кислякової то акварельна чистота почуттів, висловлена, однак, сильною, пружною рукою зрілого художника. Все, що вона бачить, прекрасне. Предмети ніби не скомпоновані, а вільною волею зібралися на спілкування і кольором соковитого гранату осявають тло, чи ніжною мудрістю весняних крокусів нагадують глядачеві про перемогу життя над зимовими снігами. ГалинаКислякова точно знає, що світ багатомірний, і не за далекими в тисячу парсек і мільйони світових років відстанями криються паралельні світи. Усі тонкі перетинки між ними можна відкрити мистецьким прозрінням або в надвисокому злеті натхнення, або подолавши якусь гірку перешкоду чи найвищу точку болю. Бо завжди, за будь-яких обставин, художник може знайти дорогу до вічної любові. Серед улюблених тем художниці – коні. Вони стрімко летять, чи мирно пасуться, чи пестять гриви одне одному, перемовляючись про щось своє і про одвічно наше. Цей знак земної сили і одухотвореності тварної природи у живопису Галини Кислякової то іще одне ствердження невипадковості нашого перебування в світі, бо кожне людське життя має бути високим злетом. Наступного року художниці виповнюється 70, але вона в силі свого мистецтва значно молодша від багатьох моїх однолітків. Виставка в галереї «Акварель» діє до кінця лютого.